Американський президент Джо Байден відвідав Тель-Авів, аби висловити підтримку ізраїльському народу. Цей візит відбувся на тлі протестів у низці арабських країн через вибух у госпіталі в Газі, внаслідок якого загинули сотні цивільних. У Палестині стверджують, що це сталося через ізраїльський авіаудар. В уряді Ізраїлю звинувачення відкидають і кажуть, що причиною вибуху є несправний запуск ракети угрупуванням «Ісламський джихад» із території Гази. Детальніше про вплив цих подій на візит Джо Байдена в Ізраїль поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, чи мають США зараз інформацію, хто все-таки може стояти за цією атакою на госпіталь в Газі, і як ця історія взагалі позначилася на візиті президента на Близький Схід?
Остапе, позначилося дуже відчутно, тому що попередньо президент Байден, окрім візиту до Ізраїля, планував також податися до Йорданії, де мав зустрітися із королем Йорданії, також президентом Єгипту і президентом Палестинської автономії. Однак на тлі дуже потужних антиізраїльських протестів, зокрема в Йорданії, але також в інших країнах, а також через той факт, що власне президенту Палестинської автономії Махмуду Аббасу довелося повернутися в Рамалу, цей саміт, цю зустріч скасували. Що ж стосується того, які є оцінки від Білого дому, від Білого дому ми сьогодні почули про те, що зараз Білий дім продовжує опрацьовувати інформацію, але аналізуючи перші знімки, а також аналізуючи дані перехоплень, дані відкритих джерел, Білий дім говорить про те, що може постановити, що Ізраїль не стоїть за атакою на госпіталь у Газі. Сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден, перебуваючи в Ізраїлі, також сказав, що він, власне, може підтвердити ту інформацію, яку говорить Ізраїль. Він сказав, що наймовірніше так виглядає з інформації, яку він побачив від Пентагону, що це була помилка запуску ракети палестинським угрупованням. І, власне, про це він заявив під час свого фінального виступу за результатами поїздки до Ізраїлю. Але водночас також, Остапе, президент Байден наголосив на тому, що дуже важливо зробити все можливе, щоб захистити, зберегти цивільні життя як в Ізраїлі, так і в Палестині, і в секторі Газа. І він сказав, що, зокрема, Сполучені Штати будуть робити все можливе для того, щоб допомогти гуманітарно людям, які зараз страждають від цієї війни. Давай послухаємо його коментар.
I was outraged and saddened by the enormous loss of life in Gaza.
Я обурений і засмучений величезними втратами життя напередодні у госпіталі в Газі.
Based on the information we have seen today, it appears the result of an errant rocket fired by a terrorist group in Gaza.
Базуючись на інформації, яку ми побачили сьогодні, так виглядає, що це результат помилки запуску ракети терористичним угрупованням у Газі.
The United States unequivocally stands for the protection of civilian life during conflict, and I grieve, truly І я горюю разом з родинами загиблих та поранених у цій трагедії.
Сполучені Штати безперечно виступають за захист цивільного життя під час конфлікту. Grief for the families killed or wounded by this tragedy. The people of Gaza need food, water, medicine, shelter.
Населення Гази потребує їжі, води, ліків, притулку. Сьогодні я попросив ізраїльський кабінет міністрів під час зустрічі погодитись на доставку рятівної гуманітарної допомоги цивільним у Газі.
Today, I asked the Israeli cabinet I met with for some time to agree to the delivery of life-saving humanitarian assistance to civilians in Gaza.
І ця доставка гуманітарної допомоги з Єгипту в сектор Газа має вже розпочатися. Звісно, всю допомогу будуть перевіряти, будуть стежити за тим, щоб використовували цю допомогу, власне, цивільні палестинці, а не бойовики Хамасу. І також сьогодні президент Байден оголосив, що Сполучені Штати виділяють пакет гуманітарної допомоги на суму 100 мільйонів доларів для, власне, палестинських цивільних, як на палестинській території, палестинської автономії, так і в секторі Газа, і всім, хто постраждав, власне, від цієї війни.
Юлію, який в цілому меседж намагався донести президент Байден в Ізраїлі і чи вдалося йому це?
Остапе, меседж, один із головних меседжів, який віз президент Байден до Ізраїлю, це меседж підтримки і солідарності безпосередньо із народом Ізраїлю. І, власне, той факт, що президент Байден так швидко відвідав країну, яка перебуває у стані війни, це вже демонструє цю підтримку. І президент Байден став першим президентом Сполучених Штатів, який відвідав Ізраїль під час активних бойових дій, активної війни. І сьогодні у своєму виступі його слова звучали абсолютно однозначно. Він сказав, що допоки Сполучені Штати будуть стояти, а це буде завжди, Ізраїль ніколи не залишиться на самоті. Ще один дуже важливий меседж – це насправді президент Байден хоче показати своєю підтримкою, що інші країни, інші актори в регіоні, які якимось чином хочуть використати цю ситуацію, можливо, розширити війну на більший регіональний конфлікт, мають переглянути свої думки. І насправді сьогодні президент Байден сказав, що дійсно Сполучені Штати і надсилають свою військову присутність в регіон для того, щоб показати, що вони будуть стояти разом із Ізраїлем. І сьогодні, зокрема, після зустрічі із Беньяміном Нетаньяху, а окрім цього, він також зустрівся із представниками громадськості, із людьми, які першими прийшли на допомогу людям, які постраждали від терористичної атаки Хамасу, але також із людьми, чиї родини, в чиїх родинах є загиблі чи постраждалі. Після всіх цих зустрічей він ще раз наголосив на тому, як Сполучені Штати віддані підтримці Ізраїлю.
And I want you to know you're not alone.
Я хочу, щоб ви знали, ви не на самоті. Як я наголошував раніше, ми будемо продовжувати підтримувати Ізраїль у час, коли ви працюєте над тим, аби захистити своїх людей.
Continue to have defend.
Ми будемо продовжувати працювати із вами, а також із партнерами у регіоні, аби запобігти подальшим трагедіям проти невинних цивільних.
Continue to work with you partners across the region to prevent more tragedy. 75 years ago, founders declared that this nation would be one based on freedom, justice, and peace.
75 років тому ваші засновники проголосили, що ця нація базуватиметься на свободі, справедливості, мирі. Сполучені Штати стоять з вами на захисті тієї свободи, пошуку справедливості і підтримці миру.
Freedom, pursuit of that justice, and
Сьогодні, завтра і завжди. Ми обіцяємо.
today, tomorrow, and always, I promise you.
Але, Остапе, також президент Байден наголосив, що попри те, що дуже багато ізраїльтян зараз відчувають надзвичайний гнів, вони також мають все ж таки бути досить стриманими у тому, як відповідають на атаку Хамасу. Це був такий меседж, який президент Байден також повторив, і він сказав, що ми, як демократії, маємо дотримуватися, зокрема, законів війни. І якщо ми говоримо про підтримку, Остапе, президент Байден також поїхав із Ізраїлю, говорячи про те, що цього тижня він надішле до Конгресу запит на безпрецедентний пакет допомоги для Ізраїлю. І як раніше говорили у Білому домі, цей пакет буде не лише на допомогу Ізраїлю, а також має включати допомогу Україні. Яка це буде сума, будемо бачити, Остапе.
Абсолютно стежимо. Юлю, дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку з Білого дому. Американські посадовці неодноразово заявляли, Сполучені Штати достатньо сильна країна, аби одночасно підтримувати Україну та Ізраїль. На тлі цього в заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг спитали, чому США ставлять умови для застосування американської зброї Україні і не ставлять таких умов Ізраїлю. Пропоную послухати фрагмент із брифінгу у Міноборони США.
Is it the Defense Department's position by extension of the White House that we trust the Israelis more than we trust the Ukrainians?
Чи позиція Міністерства оборони відповідно Білого дому така, що ми довіряємо ізраїльтянам більше, ніж українцям?
Because as you say, we have not put conditions on the Israelis.
Адже ми не ставили перед ізраїльтянами попередніх умов застосування зброї.
We expect them to follow the law of war.
Ми очікуємо, що вони дотримуватимуться законів війни, але водночас ми поставили умови перед українцями, зокрема щодо касетних боєприпасів.
But we have put conditions on the Ukrainians, particularly as it relates to cluster munitions. They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of munitions.
Вони зобов'язані повідомляти нам, де вони їх застосували.
They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of how they've used them and what targets they have had.
Вони зобов'язані вести список щодо використання таких боєприпасів та своїх цілей.
So do we trust the Israelis more than we trust the Ukrainians?
То чи ми більш довіряємо ізраїльтянам, ніж українцям?
I wouldn't look at it like that. I would say that both Ukraine and Israel are engaged in two very different wars right now.
Я б на це так не дивилася. Україна та Ізраїль зараз ведуть дві дуже різні війни. Українці відповідально використовують касетні боєприпаси на полі бою. Вони стежать за тим, де вони опиняються.
I would say that the way that the Ukrainians are employing the PICMs on the battlefield is responsible.
Це те, що вони роблять для власної безпеки, щоб коли вони почнуть повертати свою територію, уникнути подальших жертв серед цивільного населення і щоб не було жодних касетних боєприпасів, які не спрацювали.
They are keeping track of where they are going. That is something for their own safety that they are doing in order to, when they start clearing those, when they start taking back that territory, to avoid further civilian casualties, to avoid any type.
Це також для їхньої власної безпеки. Росіяни також використовують касетні боєприпаси на полі бою.
Let me finish. So can I just finish?
Дайте мені закінчити.
Can I just finish really quick?
Чи можу я швидко закінчити, гаразд?
Okay, I'm just going to finish this really quick.
Ізраїль є одним з наших найдавніших партнерів і союзників у регіоні.
So again, Israel is one of our oldest, longest partners and allies in the region.
Ми дуже тісно співпрацюємо з ними, коли йдеться про надання їм необхідної безпекової допомоги.
We are working with them very closely when it comes to providing them the security assistance that they need.
Я думаю, ми повинні пам'ятати, що ця атака вважається їхнім 11 вересня.
I think, James, we have to remember that this attack is considered their 9/11.
Вони мають повне право і повинні відповідати терористам, які убили невинних людей.
They have every right and should respond to the terrorists that killed innocent people.
Знову ж таки, у наших розмовах ми чітко заявили, щоб ізраїльтяни, вступаючи в бойові дії, продовжували дотримуватися законів війни, щоб вони дозволили невинним цивільним особам безпечний прохід.
Again, in our conversations, we have been very clear that the Israelis, when engaging, continue to uphold the law of war, that they allow civilians, innocent civilians, safe passage.
Але знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що 7 жовтня на них жорстоко напали.
Червоний Хрест вимагає від Хамасу надати доступ до близько 200 заручників, яких бойовики викрили понад тиждень тому. Тим часом сотні ізраїльтян відчайдушно намагаються самотужки шукати викрадених людей. Деталі в сюжеті Лінди Градштайн.
Для рідних і друзів це стіна розбитих сердець. Біля штаб-квартири Міністерства оборони Ізраїлю фото частини цивільних, викрадених і вивезених до Гази, як нагадування про те, що щонайменше 199 осіб вважаються зниклими безвісти. Серед викрадених і маленькі діти, і літні люди. Сім'ї заручників об'єдналися, щоб тиснути на владу, аби повернути рідних додому.
Вони забрали мою тітку Адіну Моше, їй 70 років. Вона хвора. Вони витягли її з вікна. Ми не знали, що з нею сталося, поки за кілька годин не отримали відео, де її видно з двома жорстокими терористами, які вбили її чоловіка і вивезли її на мотоциклі до сектора Гази.
Рідні заручників кажуть, за понад тиждень із ними не зустрівся жоден представник влади. Тож вони почали діяти самотужки. У Тель-Авівському експоцентрі облаштували так звану воєнну кімнату для зниклих безвісти. Тут сотні волонтерів шукають будь-які онлайн-дані про долю зниклих ізраїльтян. До початку війни багато з активістів належали до організації «Брати за зброєю», яка виступала проти запланованої в Ізраїлі судової реформи. Тепер вони зосередилися на пошуку заручників.
Israeli citizens from all kind of
Громадяни Ізраїлю із різних галузей технологій, розвідки, соціальних мереж зібралися тут, щоб спробувати скласти повну картину того, що відбувається.
Професорка інформаційних систем університету Рейхмана Каріне Нагон каже, зібрані дані дають підстави вважати, що понад 100 заручників досі живі. Знайдену інформацію вона передає службам безпеки Ізраїлю.
We found a lot of information about people in social media.
Ми знайшли багато інформації про людей у соцмережах.
In some cases, we understand that they were murdered, and then it's our job to update and to get new data.
У певних випадках ми розуміємо, що їх убили, і тоді наша робота обміняти дані та збирати нові. В інших випадках ми бачимо, що вони живі, вони пишуть в інтернеті, що вижили, а окремі випадки ми передаємо на подальше дослідження, якщо у нас замало даних.
In other cases, we see that they're alive, and we see them write online that they survived.
Волонтер каже, реакція ізраїльтян викликала в нього гордість за свою країну. Цивільні постачають їжу солдатам, допомагають десяткам тисяч переселенців із регіонів поблизу Гази і надають психологічну допомогу.
When you see people just gather around and do whatever needs to be done at the moment to be strong and to win this situation, for me, this is my greatest source.
Коли ви бачите, як люди просто гуртуються і роблять усе необхідне на даний момент, щоб бути сильними і перемогти в цій ситуації, для мене це найкраще джерело оптимізму.
Ізраїль готується до наземного вторгнення до сектора Гази, але багато ізраїльтян кажуть, що повернення заручників є їхнім першочерговим завданням. Ірина Шинкаренко, Лінда Гранштайн, Голос Америки, Тель-Авів.
Після початку війни між Ізраїлем та Хамасом єдиний в'їзд до Гази був зруйнований, і палестинські робітники в Ізраїлі не змогли потрапити додому. Тисячі чоловіків застрягли на кордоні з Ізраїлем у той час, як їхні родини намагаються вижити протягом бомбардувань Гази. Кореспондентка «Голосу Америки» Гезер Мердок розповідає історію з місця події.
У цій муніципальній будівлі в Рамалі, місті на окупованому західному березі річки Йордан, сотні чоловіків опинилися у відчаї, оскільки війна між Ізраїлем та Хамас завдає все більшої шкоди мирним жителям Гази. Багато з них кажуть, що краще ризикнути своїми життями і повернутися додому, ніж чути про страждання їхніх сімей по телефону чи у повідомленнях. Чоловіки не показують свої обличчя на камеру із міркувань безпеки. У Салеха Хасана є дружина і три доньки-підлітки. Всі вони опинилися у пастці у Газі.
كنا ناس احنا بسطة وعايشين، ملناش دخل.
Ми були простими людьми, які жили своїм життям. Ми не маємо жодного відношення до того, що відбувається. Ми просто намагались будувати своє життя та створювати сім'ї. Моя донька навчається на другому курсі університету і вивчає англійську мову. Вона хотіла закінчити навчання, але тепер наші мрії розбиті.
كل شيء اتدمر.
У Газі проживає 2 мільйони людей. І єдиний прикордонний пункт, який працював до війни, був зруйнований у перший день боїв, коли Хамас здійснив раптовий масовий напад. Відтоді Ізраїль майже постійно обстрілює ракетами сектор Гази, який має 40 кілометрів у довжину та 10 кілометрів у ширину. Сім'ям наказали евакуюватися із деяких районів Гази, але втікати їм немає куди. Хасан каже, його родина не поїде навіть якби могла.
كلنا احنا باقيين.
Дружина каже, що вони будуть залишатися в нашому домі, доки їх не обстріляють.
Працівники гуманітарних організацій кажуть, що забезпечують чоловіків їжею та житлом, оскільки Ізраїль анулював дозволи на роботу робітників із Гази після початку війни.
Минулої ночі тут було 800 людей. Ми даємо їм їжу і намагаємося заспокоїти їх, тому що вони спустошені новинами від їхніх сімей із Гази.
Однак вона каже, що запаси закінчуються, а підтримка надходить обмежена. Ізраїль пообіцяв повністю перемогти Хамас у цій війні, а Хамас оголосив, що має план захисту. Багато чоловіків тут кажуть, що втратили надію на щасливий перебіг подій і вважають, що можуть більше ніколи не побачити своїх рідних. Гезер Мердок, Марія Ульяновська для «Голосу Америки».
Повномасштабна агресія Росії продовжує підривати свободу інтернету в Україні. На цьому наголошує новий щорічний звіт правозахисної організації Freedom House. У ньому йдеться, що російські атаки суттєво пошкодили українську інтернет-інфраструктуру, але спільні зусилля українського уряду, постачальників зв'язку та міжнародних партнерів допомогли зберегти доступ до інтернету. Детальніше про звіт та аналіз свободи інтернету в Україні розкаже Олексій Коваленко.
Obviously, with the full-scale Invasion starting in our last coverage period.
Звичайно ж, повномасштабне вторгнення змінило оцінку свободи інтернету в Україні.
So this went from
Оцінка України знизилась на 3 бали порівняно із попереднім роком через дії російських військових, які руйнували інфраструктуру, перенаправляли зв'язок на окупованих територіях та чинили насильство проти журналістів.
June to May. It shifted the paradigm in terms of internet freedom in Ukraine. The score declined 3 points last year due to actions taken by the Russian military to damage infrastructure, reroute connections in occupied areas, as well as also violence against journalists.
Також варто згадати перенаправлення мереж, зокрема те, що було в Херсоні, коли окупаційна влада захопила українські інтернет-мережі та перенаправила їх через російські інтернет-мережі, те, що зробили раніше в Криму.
I think this year we saw most of those trends hold, and the score kind of shifted as important trends that we did witness were the impressive efforts by the Ukrainian government to rebuild infrastructure in places where it had been destroyed, and also to offer kind of temporary solutions or invincibility points or whatever in places where it is currently or otherwise backlogged at the time.
Тож для користувачів цих мереж будуть заблоковані ті самі сайти, що й в Росії. Одна із важливих тенденцій, яку ми побачили, вражаючі зусилля українського уряду з відновлення української інфраструктури у місцях, де вона була зруйнована, а також тимчасові рішення для точок незламності. Ми спостерігали величезне зростання практично всіх типів кібератак з початку повномасштабного вторгнення до сьогодні, але не було жодної, яка виявилась би повністю виснажливою. Є речі, які допомагають українській інтернет-екосистемі, як різноманітність постачальників інтернет-послуг.
I think, some of the other trends that we're following are also kind of
Тож не можна однією атакою вивести всіх в офлайн.
А далі розповідаємо про запорізьких археологів, які за останні кілька місяців знайшли поблизу Хортиці сотні цінних артефактів. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС нижня частина Дніпра у Запоріжжі обміліла щонайменше на 6 метрів. Це створило серйозні проблеми, однак разом із тим дало нові можливості археологам. Детальніше розкажуть Єва Миронова та Олександр Олійник.
Запорізькі археологи витягають на берег черговий артефакт. Це якір XVIII століття. Знахідка пов'язана з діяльністю Запорозької верфі, яка існувала на берегах Хортиці під час війни з Туреччиною у 1736-1739 роках.
Якір використовується на вже досить великих кораблях, як правило, вітрильних, тобто з парусом, з мачтами. Кошки, чотирихрогі якорі використовувалися переважно на гребних кораблях, човнах. Цей якір саме свідчить, що тут було одне з місць стоянки флотилії. Ну і сама по собі знахідка – це дуже з наукової точки зору дуже цікава знахідка. Ну і є таким одним із важливих культурно-історичних об'єктів на території національного заповідника Хортиця.
Це вже другий якір на цьому місці. 2 місяці до того тут знайшли якір-кошку. А це плаский адміралтейський якір. Він вцілів і зберігся повністю, як металева, так і дерев'яна його частини. В цьому ж і полягатиме складність його майбутньої консервації та реставрації.
Складність уже для реставрації, консервації полягає в тому, що ця пам'ятка вона складається з двох матеріалів – це залізо і дерево. Тобто консервація деревини – це одна технологія, консервація заліза – інша. Тобто це ускладнить роботи по консервації. Але у нас вже досвід є. Я думаю, що ми це все виконуємо, і пам'ятка після консервації займе своє місце як об'єкт культурної спадщини і займе своє місце вже в майбутньому музею на острові Хортиця.
Археологи цінують будь-яку знахідку – від уламків кераміки, бронзової чи античної доби до уламків старовинних човнів.
Останні одразу відправляють реставраторам у музей судноплавства на Хортиці. Тут зберігаються щонайменше 5 старовинних човнів, які було знайдено й відреставровано ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну й катастрофи на Каховській ГЕС.
Це перед нами остання наша знахідка, яку було знайдено в результаті якраз падіння рівня води із-за підриву Каховської ГЕС. Ми маємо зараз фрагмент обшивочної дошки з якогось дуже великого вантажного судна. Довжина дошки близько 7 метрів, товщина 70 мм, ширина в найширшому місці 600 мм, виготовлена з дубу, тобто вантажне судно було досить величезним.
4 місяці тому на одному з пляжів острова Хортиця запорізькі археологи знайшли човен-моноксил, якому, за їх оцінкою, близько 1000 років. Спеціалісти стверджують, обміліле русло найближчим часом може показати й інші човни. За останні кілька місяців з моменту обміління Дніпра запорізькі археологи поповнили колекцію заповідника сотнями нових знахідок різного рівня цінності.
Таку кількість, ну, в 19 столітті тут мог знаходити такий патріарх української археології Яворницький і Новицький. Вони тут разом надихались археологією, разом копали. І от тоді находок було багато, а потім вже або вони вибрали, а потім вже була індустріалізація і все було забудовано, закрито. І от зараз це унікальна ситуація, що тисячі просто находок.
У час війни національний заповідник залишився без половини своїх працівників, досвідчених науковців, які пішли захищати країну. Тому реставраторам допомагають інші працівники, які працюють під їх наглядом. Доглядач музею Віктор Гаркуша консервував якір доби російсько-турецької війни.
Ви бачили, які якорі піднімають, які вони оброщі, і ракушкою, і піском. От, все це треба оббити, обчистити, от, потім покрити таніном і зверху лляним маслом. В зв'язку з тим, що наші хлопці зайняті, ніколи їм було цей якорь відреставрувати. От, і я під їхнім наглядом потихесеньку собі працював. Мені дуже подобається ця робота.
Однак обміління Дніпра відкрило нові спокуси для так званих чорних археологів, які відшукують на Хортиці частинки історії для себе. Місцеві правоохоронці регулярно затримують людей з металошукачами. Найбажаніша здобич для них, каже Андрій Денисенко, стародавні якорі.
Саме такі знахідки є найціннішими, цікавішими для шукачів за скарбами або просто чорних археологів, адже багато хто хотів би бачити у себе частину інтер'єру такий якір, а найтакі простіші люди, вони просто здають такі речі на металобрухт. Нам дуже пощастило, що ця пам'ятка потрапила саме до колекції національного заповідника Хортиця. Зараз уже вона законсервована професійно, відреставрована.
Оголені береги відкрили не лише історичні артефакти, але й цілі поселення, кажуть археологи.
То, що відійшла вода, ми зараз можемо виявляти нові пам'ятки. Це не тільки там <laughs> пам'ятки, які зв'язані з водою, з річкою Дніпром, це так, яка флотилія 18 сторіччя. На острові Байда було виявлено поселення епохи скіфів. А раніше його ніхто не мог виявити, тому що воно знаходиться на 3 метри нижче, ніж рівень води був.
Загалом з часу підриву Каховської дамби запорізькі археологи віднайшли біля 2000 артефактів. Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Ось така історія із Запоріжжя. І остання на сьогодні розповідь про подружжя українки та індійця Еліни та Джасбіра Ніщалів, що мешкає у Нью-Делі. Вони захоплювалися культурою одне одного задовго до власного знайомства. Еліна з дитинства цікавилася Індією, вивчала індійські танці та мову гінді, а Джасбір очолював асоціацію українсько-індійської дружби. Сьогодні ж подружжя активно залучене у діяльність української громади в Індії та не марнує жодної нагоди, аби зблизити українців та індійців. У Нью-Делі з ними познайомилася Тетяна Ворожко.
Еліна Ніщал виросла у місті Бережани Тернопільської області, але з самого дитинства, говорить, була закохана в Індію.
I love India since childhood.
Я люблю Індію з дитинства. Не те, що люблю, я закохана в Індію до нестями. Абсолютно все індійське. Дивилася індійські фільми з понеділка по неділю.
Її майбутній чоловік, мешканець Нью-Делі Джасбір, також багато знав про Україну задовго до того, як познайомився з Еліною. Він брав активну участь у культурних обмінах ще з 80-х, а у 1997 році заснував та очолив Товариство дружби Індія-Україна.
Вперше я приїхав в Україну лише у 2015 чи 2014 році, але до цього я приймав багато делегацій з України дуже високого рівня – інтелектуалів, бізнесменів, громадських діячів. Я був дуже закоханий в українську культуру, українське мистецтво. І коли я зустрічався з вашими дипломатами, серед них багато дуже простих у спілкуванні людей. Вони стають друзями за 2-3 дні. Такого в багатьох інших країнах не побачиш.
А познайомилася подружжя по фотографії. Джасбір опікувався в Делі подругою Ліни, яка потім показала їй його фото.
With me on my photograph. Вона закохалася в мене по моїй фотографії. Це правдива історія.
Це проблема художників.
Вона приїхала до Індії зі своєю подругою за стипендією з класичного танцю.
Пара зустрічалася роками, а весілля зіграли у 2015 році у Тернополі. Спочатку жили разом із родиною Джасбіра, поки ті не переїхали до Сполучених Штатів.
Коли вона вперше сказала мені про свій намір, що я їй подобаюся і вона хоче вийти за мене заміж,
Вона це зробила?
Я їй сказав, що це неможливо, ти ж не зможеш лишатися в моєму домі. Вона сказала, чому ні? Я кажу, у мене велика спільна сім'я, ми всі живемо разом. Нас 20 людей живуть разом в одному будинку.
No, it was not my proposal. We were
Я не робила йому пропозицію руки і серця, ми просто обговорювали.
Джасбір – адвокат, керує своєю юридичною конторою. Еліна ж професійна виконавиця індійського класичного танцю. Вона заснувала та продовжує викладати у школі індійського танцю у Тернополі. Еліна також малює та навчає живопису. Подружжя активно долучається до діяльності української громади ще з 2014 року, але повномасштабний напад став справжнім шоком.
She was crying, sitting in front of the television. Вона плакала, сидячи перед телевізором день за днем. Вона не спала.
We all here.
Та ми всі плакали, щонайменше 2 тижні не спали.
Те, що росіяни зробили у Бучі, це наруга над людством. Ніхто не може так поводитися ні з ким. Я намагався її втішити, але всередині я добре знав, що цього разу втішити її неможливо.
Еліна бере участь у протестах і шукає будь-якої можливості долучитися своїм талантом, аби розповісти індійцям про українську культуру і народ, закохати їх в Україну.
Одного разу я отримала запрошення, що посольство України буде на заході і їм потрібен український танець. Я кажу, але ж я одна. А вони кажуть, але ж нам потрібні українські танці. Але ж всі наші танці групові. Вони кажуть, ні, нам треба. Ну гаразд, я знаю, що групового виступу вже не підготувати, і станцювала гуцулію наодинці.
Також Еліна разом із ще однією жінкою з громади навчають індійців петриківському розпису. Каже, виходить в них добре.
То дуже обдарований народ. Петриківка виходить прекрасно у них. Тому, в принципі, за 3 години можна дати перехідний мазок і потім зробити якусь базову композицію такого типу. І вони це роблять. Ну, звичайно, котячками ми ще з ними не пробували. Найтонші речі в Петриківці робляться котячкою, котячими пензликами. Я вже тут стрижу індійського кота, щоб собі доробити, <laughs> тому що не вистачає цих пензликів. Іноді показують фільми про Петриківку, і вони бачать Україну, бачать хати оці розмальовані, так, в селі цьому. Так що це найкращий спосіб взагалі донести щось до сердець людей. Отакий спосіб через дружбу і через мистецтво.
Джасбір – сикх. Говорить, що в його релігії неспротив злу також є гріхом.
Religion tells us Моя релігія that наказує не чинити you should not жодного do any criminal злочину чи or any sin on гріха проти anybody. іншої людини. Okay? The Той, хто це робить, one who is грішник. doing is a Той, хто є sinner. жертвою і не чинить спротив, The більший one грішник. Але who's той, хто спостерігає, як taking that thing вчиняється цей гріх і is a bigger sinner. нічого не робить, є The one найбільшим who's watching грішником у світі. happen, stop Тому нас вчать that thing happening, that втручатися і bad thing happening, зупиняти, коли that щось відбувається unrighteous thing зле, happening on that. несправедливе. І ми робимо And we do це. that. So Світ не that is повинен дивитися, how it як в is that the Україні вбивають тисячі і тисячі людей. world should not Це проти see людства. the Людство thousands and опинилося в thousands of небезпеці. people being Треба killed in повставати. Ukraine.
Ви думаєте, можете поїхати воювати?
That Якщо необхідно, якщо це is not треба зупинити, feasible what they are doing. якщо You see, українців they продовжуватимуть вбивати як are doing behind the мурах, ми scenes, they are doing a lot маємо щось of робити. Ви humanitarian things. отримуєте підтримку від They cannot go, США, НАТО, але you are not цього our thing. You see, недостатньо. Це now this is a very як людина political помирає, а їй you know. дають одне зернятко.
Подружжя переконує, що Індія поступово виходить з-під російського впливу та сподівається, що їхня країна зможе зіграти роль у припиненні війни та досягненні стійкого та справедливого миру. А тим часом Еліна та Джасбір не нехтують жодною нагодою познайомити українців та індійців із культурою та країною один одного. Тетяна Ворожко, Салка Багетя, Дмитро Мельник, Голос Америки з Нью-Делі, Індія.
На цьому прощаємося. Мирної вам ночі та спокійного ранку.